Всім привіт, любі друзі.
Всім привіт від нашого Еммануїлчика! І сьогодні Емік відзначає дуже цікаве свято, тому що сьогодні він закінчив нарешті що?
Плавання.
Перший клас по плаванню! І ми Еміка вітаємо! Ось такий сертифікат йому видали двадцять восьмого серпня, що він всього за три місяці закінчив перший клас. Емік, скажи, будь ласка, скільки зірок треба було назбирати, щоб закінчити перший клас і отримати такі дипломи?
дев'яносто три.
дев'яносто три зірки. А ви знаєте, що кожного дня Еміку ставили по п'ять, шість, коли більше, коли менше зірок. А останній раз він назбирав скільки зірок, скажи, будь ласка?
Сім.
За один урок аж сім зірок. І йому видали ось такі сертифікати. Любий наш синочку, ми тебе вітаємо з цією чудовою подією і бажаємо, щоб ти все більше і більше досягав у спорті по плаванню. А також я приготувала тобі маленький тортик з тим, що ти закінчив вже перший рік по плаванню. Ось такий ось чудовий тортик я тобі приготувала. І там написано, що ти закінчив плавання перший клас. Емік, тобі подобається твій тортик?
Да.
А тепер загадуй бажання і туши свічку. У Великобританії продаються отакі полуничні палочки. Їх треба всовувати в молочко, і молочко стає рожевим і смачненьким. Емік, ти полюбляєш такі?
Да.
От зараз і будеш запивати тортик таким смачним молочком. На тобі, Емік, таку палочку. Ось так вона просто вставляється і п'ється.
Дякую.
Емік ходить кожної неділі на плавання, і навіть влітку в них нема канікул. І ми його здали на початку травня, і він вже закінчив перший клас так швидко. Вітаємо тебе, синочку. Так, пробуй тортика смачненького і скажи, як тобі подобається чи ні. Вкусненький?
Да.
Такий творожний тортик і зверху багато-багато горішків, як Емік і любить.
Вітаю тебе, Емік.
Амійка, скажи, будь ласка, ти теж хочеш ходити на плавання?
Так.
От там беруть діток вже з чотирьох рочків, і Амії скоро буде чотири рочки, і вона теж почне ходити на плавання.
Ура!
А-а-а.
Ура!
А ще, Еммануїлчик, в честь того, що ти закінчив нарешті перший клас, тато вирішив зробити тобі що? Надзвичайний подарунок – відправитись з тобою на саму верхушку гори, яка біля нас. Там є флаг, і я дуже сподіваюся, що ти доторкнешся до того флага своїми руками. Ти хочеш піти з татом у гори?
Да.
Куди ми йдемо?
На гору.
Да, рівно тому рік назад ми на день початку учебного сезону ми піднімалися на цю гору. Ми дійшли тільки наполовину. Бо ми йшли самійкою, вона стомилась була. А зараз, опять початку учебного сезону, ми з Еміком вирішили йти на самий верх. Там де такий буде мостик, і ми туди пойдемо. Дійдемо до, до верха.
Да.
Добре. Так, ми вже трохи пройшли. І тут у нас такий мостик. А тут моторвей, скоростна дорога знизу. Ми про цей мостик узнали, бо колись їхали по цій дорозі і побачили звичайний мостик тут. Емі, куди ми вже дійшли?
До першого поверху.
Ми дійшли на півдороги. От, тут уже зверху так гарно видно. Всякі хатки, там далеко наша десь хатка. Ще тут видно було так гарно. От. А там за кущами море вже видно. І ще нам треба вверх підніматися доволі далеченько. Все, побіжали, Емік. В прошлому році ми тут робили пікнік на цьому поляні. А Емічок вже побіг. Дуже, дуже гарний підйом. Але доволі різкий. Ми вже піднялись дуже-дуже високо. А ще хатки вже маленькі-маленькі. Далі. І ще тут вже така дорога. Ще уже і уже стає. Отака. Гориста така дорога, вверх гориста. Тут всякі вже дикі рослини такі одні ростуть, колючки всякі. Незвичайні, в яких маленький корінь. Ось тут вже скали і камні під низом, по цим пісочком. І такі покручені березки тут ростуть. Бо їм це мало місця для коренів. Важко йти? Ні. А це наше місто.
І от така красота. Ми вже пройшлися по версі дуже довгенько. І майже дійшли. Ідемо, Емік. Я вже бачу, там щось виглядає. Там виглядає прапор Англії. Це іменно прапор Англії. Це його називається Святого Георга. Це не прапор Великобританії. Великобританії синім кольором. От. Ми вже почти майже дійшли. Емічок, ти це живий, що там? Замучився, синок? Ні. Ось така висота. Ми вже майже на самій верхушці. Тому річка Тіс. Вот. А тут дорога, тут наш город, тут Ехтон район, там далі Саутбанк, там центр Мідлсбору, в ту сторону Редкар. Тут була якась пожежа, бо вигорені кущі дуже. Так, багато колючок, ми їх обходимо. Якісь надписи тут є. Якісь люди сюди проходять. Написано Жун Джулія Спейн. Якась Джулія, це в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це тому. Так, от. І ми вже майже, майже на самій верхушці. Емічик, тобі допомогти? Ні? О, така висота тут. Як ми тут живемо, ні разу сюди не піднімалися.
Ні, поднімав.
На саму верхушку ще не піднімалися. Я ніколи не був та тут. Я вже думав, що це саме верхушка буде. Ми там піднялись по цьому обриву, а підніма, покажуть там, а не саме верхушка, що там на поверхні так іти, по цій такій дорожці узенької і звилистої. І ми зараз дійдемо до того прапора. Емі, де це ми вже?
На горі.
Да, наконец-то ми дійшли до цього місця. Ми вже пробували декілька разів дойти. Ось тут така гарна, от, як сказати, видимо, що тут такий гарний пейзаж. Все так добре видно. І видно і Редкар, і Ехтон, і Саутбанк, і річку, і Мідлсбороу. Втомився підніматися?
Да, да.
Нас зайняло рівно одну годину десь піднятися.
О, різко такі обривчики тут йдуть. Скали. А ми з вами прощаємося. Бувайте, любі друзі. Так ми з Еміком почали перший, ну, учебний рік. Бо треба вже було б і зараз йти в школу. А ми ходимо по горам, ізучаємо місні долини, гори, місну культуру. Називається Естон Хілл ця гора. Ось такий гарний вид з цього місця. З цієї гори. Там кольцо далеко. Там машини їздять. Море. Там море. Вітрячки стоять. Електричні. Все, він буде спускатися. Класно тут? Да, дуже класно. Дуже високо.